Вітаю! Мене звати Софія Куба, я логопед, дефектолог та практичний психолог. І зараз я вам розкажу декілька ігор, які можна грати із сенсорними коробками. Ми часто чуємо про користь сенсорних коробок для дітей раннього віку і не тільки, що вони допомагають дитині збільшити свій досвід, особливо у сфері сприйняття різних матеріалів, різних структур. А от, власне, які ігри можна пропонувати дітям за допомогою сенсорної коробки, я вам і сьогодні розкажу. Першочергово хочу сказати, що для того, щоб підготувати сенсорну коробку, вам потрібна ємкість і наповнювач. Ємкість може бути будь-яка, велика, маленька, така, щоб дитині було комфортно в ній маніпулювати. Дуже маленькі будуть незручні, бо дитині буде дуже складно робити більше дій. Ну і дуже великі так само в залежності від того, що ви пропонуєте дитині. Наповнювач теж може бути різний. В даному випадку в мене крупа, це є пшоняна крупа, може бути сіно, може бути трава, можуть бути каштани, шишки, може бути той самий пісок різної консистенції, можуть бути і інші крупи, макарони, фасольки, будь-що. І чим більше такого буде матеріалу, тим цікавіше дитині буде маніпулювати. Можна використовувати і рідкі наповнювачі, такі як вода чи, наприклад, піна. Для початку ми дитині даємо можливість познайомитися з цією коробкою, дати їй самій відчути оцю структуру матеріалу, поманіпулювати з ним. Що можна робити? Можна запихати руки, можна запихати ніжки, можна пересипати цей матеріал з ручки в ручку, двома ручками, можна сипати на різні е, частини тіла, можна спостерігати, як сипеться матеріал, можна сипати у якісь ємкості додаткові. Коли дитина вже наситилася, подивилася достатньо на саму структуру, е, на саму, е, оцей наповнювач, можемо доєднувати потрішки інші елементи. Наприклад, можна дати сито. В мене сита немає, тому я використовую основу для мозаїки. Просто пересипати крупу. Всі дії, так як я вже говорила у попередніх своїх відео, ми коментуємо не складними, простими реченнями, особливо, якщо у дитини є труднощі з розумінням мовленням, тоді ми використовуємо одне слово або дуже коротку фразу. Наприклад, крупа, сип, сип, насипай ти, насипай мама. Або там насипай я, насипай мама, або сип просто. Можна, наприклад, пересипати і шукати скарби. Так? От в мене є скляні камінці, що теж можуть бути як наповнюючим, бо вони є іншої зовсім структури, вони гладкі, вони холодні, що теж не менш важливо, зовсім інші дають відчуття на шкіру. І їх можна просто ховати в е, в крупі, наприклад, так як в мене, і казати дитині «шукай». Так? І дитина може або ситом, так, шукати скарби і висипати в контейнер якийсь збоку, як в мене, наприклад, так? Може насипати, десь в мене було ложечкою на сито, більше візьму ложечкою, насипати на сито, ось так. І, наприклад, шукати, де камінчик. Так? Є камінчик, так? Ми коментуємо завжди дію, шукай ще, шукай, так? Яку має виконати дитина. Так? Дитина може вам запропонувати е, погратися, пошукати камінчики. Можете гратися по черзі, наприклад, я ховаю, ти шукай, або ти ховай, я шукаю. От таким чином. Е, можна використовувати ось такі лієчки, так? Такі лієчки можна як самостійно ложечкою насипати, так? Чекайте, бо камінчик попався, так? Дивіться, як е, висипається е, крупа. Можна насипати у якісь ємкості, як, наприклад, баночки, так? Можна насипати багато-багато, сип-сип, і дитині може подобатись. Ручкою сипати, ложечкою сипати, так? Знову камінчик попався. Угу. От. Наприклад, ми наповнюємо нашу, е, можемо дати задачу, наприклад, робити шумові е, інструменти, так? Тобто ми закриваємо кришечкою. Шумить, слухай, слухай. Ш-ш-ш-ш. Шумить. Ш-ш-ш. Можемо знову з тої банки кудись насипати. От в мене є, наприклад, така пірамідка, ми можемо в різні е, посудини насипати. В одну пірамідку, так, в другу таку чашечку. І знову насипати з лічки в е, пляшечку. Ось таким чином насипаємо і пересипаємо в наступні е, вільні е, чашки. Можна пересипати, так? Просто як е, робити ефект пружинки, так? З, з одної в іншу. Це теж дуже такі цікаві і шумові е, властивості, і е, візуальні. Е, окрім цього, ми можемо вчити дитину працювати двома ручками. Так? Наприклад, тут я тримаю, тут я насипаю. Так? Насипаю. От ми можемо вчити повна сип, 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 або там сип, якщо ми працюємо над викликанням мовлення. Вже все, все, дивися, тут о, нема сип, сип, або сип, так? І дитина там чи ручкою, чи тою самою ложечкою наповнює там всі ємкості е, З е, цієї пірамідки. Можна потім когось годувати з цих ємкостей. Наприклад, в мене є песик, якщо ви бачили попереднє відео, і зайчик, в яких я розказувала про ці ігри. Ми можемо годувати цією ж крупою чи тими камінчиками, які ми, ми знайшли. І, наприклад, от ми там подхопали, пошукали всі камінчики, а тепер будемо годуй, ам, годуй. І ви там накладаєте на ложечку. Чим класна ці ігри, я вже розповідала, що в них є дірочка, і ця їжа пропадає, вона падає, вона дійсно зникає, і, і справді виходить такий ефект годування, так? Чи навіть тою самою крупою ви можете годувати цього зайчика, так? Насипати ам-ням-ням, м-м-м, як їв зайчик? А, або там ам, м-м, смачно, годуй, годуй. А тепер годуй, зайчик все, все поїв. Тепер хоче песик їсти, і там вже звукоімітацію тварин можна додати, гав-гав, і далі ви ж, наприклад, сип на песика, сип, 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 сип. Сип на зайчика, сип, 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 сип. Можна робити імітацію дощика. Кап, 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 кап. Дощик падав, так? Ніби тут погодували, тут дощик попадав. Можна варити якийсь суп, кашу. Е, от, наприклад, в мене є каструлька і ось така основа для е, плита, так? Основа для приготування. І ви там можете насипати у каструльку ту саму кашу, і ми там будемо вже готувати по-справді. Мішай, мішай, мішай. Чим класна ця каша, вона справді, коли міш... вона дуже приємно мішається, так? Включай, варимо буль-буль-буль-буль-буль. Якщо, наприклад, ви бавитеся з водою, то ви так само можете варити з чайничком, наливати у чайничок і тоді там е, пересипати у тарілочки. Тепер будемо там чи пересипати, чи ложечкою насипати, і там будемо когось знову годувати, чи того зайчика, чи того песика, чи якусь іншу тваринку. Що ще можна робити? Можна, наприклад, дидактичні ігри грати, включати дидактику до сенсорної коробки. Наприклад, у мене є такі от половинки овочів. І ховати, одну половинку ховати в крупу, а одну залишати на столику. Знову ж таки, одну ховаємо, одну залишаємо на столику. Так? І кажемо, шукай, де лимон? І дитина вже бачучи, в, е, ну, де схований, чи, наприклад, якщо сильно заховати, чи кінчик залишити, ну, тобто вже дивитися від самої дитини, як їй більше подобається, яка у вас задача. І дитина знаходить і вже виконує, використ... грається в На і візуальне сприйняття, і на розуміння частинки цілого, і вже можете і називати ті предмети, які дитина познаходила, там, чи на сприйняття мовлення, чи на найменування, чи на емоційний контакт, кислий, або ням-ням-ням-ням, там то, то саме поїсти, або потім, там, наприклад, зібрати, потім порізати і варити далі ті борщі. От такого плану. Можна грати як сенсорна коробка, ніби город, що росте на городі, і дійсно попідбирати ті е, овочі, які ростуть на городі. Там, е, що в нас росте на городі? Тут помідорка в нас росте на городі, так? Е, морквочка, вона там прям аж в землі росте, там навіть можна кілька морквинок поробити з пластиліну. Е, баклажанчик росте. Так, і ми зразу вже проговоримо навіть ще якісь, е, граючи з сенсорної коробки, вже собі е, м, досягаємо дидактичних цілей загальної обізнаності, що росте на городі, в землі, що на дереві росте овочі, фру, е, фрукти і овочі. І вже дитина там, наприклад, вже бачить, от, що росте на городі, морква, що росте на городі, баклажан, а тепер ти посади, так, і дитина саде, а там, наприклад, ви вириваєте. Такий варіант. Ем, можна, окрім, наприклад, крупи, я ще маю такі м'які помпони. Вони теж використов... виконують функцію такого наповнювача, і він ще іншої структури. Так як я казала, камінці, правда, просто в мене їх мало. Їх можна використовувати, діти часом, ну, дуже на тому е, довго застрягають, і їм просто подобаються оці камінці. Зараз вам покажу, які ігри можна грати. Поки що зупинимось на помпонах. Е, зараз я зніму свій контейнер прозорий, щоб вам краще було видно. От я висипаю всі помпони, які в мене є. Їх може бути ще більше. Чим класні сенсорні коробки, що вони, їх можна наповнювати різними матеріалами, і вони дають різні відчуття дитині. І ми зразу проговоримо, що м'ягенькі, наприклад, якщо дитина ем, ще досить на такому первинному етапі розвитку гри чи на первинному етапі взаємодії, сенсорні коробки можуть бути цим вашим місцем дотику, де ви з дитиною якраз відпрацьовуєте оцей ваш конект, так? Де дитина, маючи приємну діяльність, буде вас пускати до взаємодії з собою. Так, вони можуть, ви проговорите, давати на руку відчуття, що це приємні, так, дивися, м-м, м'ягенькі, так. Ці помпони що можна робити? Я виготовила такі, оце колега мені підказала, е, з паперових рушничків ми виготовили ось такий е, здувач. Ми просто насипаємо сюди по одному, по два помпони і здуваємо.
І можна проговорити дуй, так, по одному можна класти. Ой, щось в мене падає. Наприклад, один, один дуй. Багато дуй, і ви там багато запевнено. Я дуй, Софія дуй, так, і ми вже передаємо один одному. Вже в нас йде оця почерговість взаємодія. Ще е, робила такий стаканчик, ви могли бачити в моїх попередніх відео, де я граюся з хлопчиком. Це є простий паперовий стаканчик, де я до дна приклеїла частину від кульки, повітряної кульки, і він робить ось такий ефект салюту. Так? Так само ми можемо звук тут ми звук Ф можна викликати, бо ви здуваєте, так? Е, і працюєте, в принципі, над дуттям. Здуємо ротиком, щоб воно вилітало, так? Тут ми можемо працювати над звуком П. П, П. Стріляємо. Пух! Ой, слабо натягнула. А як стріляємо? П, П, П. Пух! Салют! Ще сип! Сип! Багато сип, сип, сип. Як стріляємо? П, П, П. І дитина може сама стріляти, ми їй показуємо, як ми стріляли, губками при, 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 притискати можемо, допомагати своїми пальцями. П, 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 П. Пух! Так? І вже ми з тими помпонами може дитина просто маніпулювати, може вже і гратися якісь ось такі от е, ігри. Можете поєднувати, наприклад, помпони і камінчики, так? Коли дитина, наприклад, може відсортувати, що це м'ягеньке, так? І ви вже даєте, наприклад, сюди кидає. Просто погратися спочатку, а потім вже сортувати. От, а давай це який твердий, холодний, так? Дитина може не розуміти ще, але ви вже коментуєте одним словом, дитина вже має якісь там асоціативні такі зв'язки робить. Ось тут у нас твердий, так, це м'ягенький, так, і ми вже там граємося на сортування. Такий варіант гри теж може бути сенсорною коробкою. Якщо ви граєте з водичкою, то ви можете переливати, ви можете використовувати, використовувати оці оприскувачі для квітів, де ви пшикаєте, так, наприклад, на ручку, на іграшку. Ви можете мити, мити і казати, і грати, і співати пісеньку «Мию, мию, мию», і там предмет, наприклад. Або якщо це частина тіла, то тоді назва частини тіла. Якщо, наприклад, давати і з водою, можна додавати різну температуру води, можна давати лід кидати, щоб холодна водичка, так? Дитина вже собі маніпулює, вишукує, наприклад, ті частинки льоду, які топляться. Або навпаки давати тепленьку водичку і в тій тепленькій водичці давати там мило і там піну утворювати.
От, е, такого варіанту теж можуть бути ігри. Ви можете робити, якщо це піна, вже собі бороду дитині, це під час купання, до прикладу, так, бороду дитині, бороду собі, на носик, так, на, вже ту піну можна кудись наносити, на, на, на ручку, на пальчик, на пальчик, на животик, так, і тоді мию, мию, мию животик, мию, мию, мию носик. Я ще використовую додаткові ось такі е, іграшки. Це е, для камінчиків помпонів, це е, труба оця антистресова, де ми просто камінчики кидаємо чи помпони через трубу, і вони у нас вилітають. Ось так. Так, помпони гірше трохи вилітають. Ага, помпони взагалі не вилітають. А камінчики краще зовсім вилітають. О, до речі, дивіться, помпон робить блок, а камінчик його пропускає. О, бачите, вже так по ходу вийшла класна гра. Бу-бу-бу-бу. О-о, о-о, не йде, нема. А давай камінчиком. Бу-бу-бу-бу-бу. Є! Покотився. Так, і ми ще тут можемо і звук б-б-б, і дати дитині знову ж таки погратися самою оцею трубою. Тягни, вкладай, тягни, роби довгу гірку, так, де, наприклад, довго-довго-довго котиться, коротка гірка, де дуже-дуже-дуже швидко котиться. Бум! Бум! Так? Можна знов використовувати наші ємкості різні, наповнювати, наприклад, баночку. Бу-бу-бу-бу-бух! Бу-бу-бу-бу-бу-бух, так? Чи ті самі посудинки, чи з пірамідки, чи от, от такі от іграшкові, е, е, іграшковий посуд. Е, ще єдине, що хотіла показати, коли ми, наприклад, працюємо з крупою, забула вам показати ось такі щіточки для макіяжу, вони теж дуже приємні. В мене є для макіяжу щіточка, і дивіться, є дві щіточки, є така більш колюча щіточка, і, наприклад, на щітку можна викликати звук х-х-х-х-х-х, так, щищати себе. Е, наприклад, крупинки, які ми насипали на долоньку, так? Насипали крупинки, ми такі чищу, так? Чищу, так. Чи з долоньки щищати. Ще я люблю, наприклад, якщо ми шукаємо скарби, отак як я показувала, так? Набираємо в В сито, то оцією щіточкою її, оцю крупу допомагати швидше сходити донизу, і тоді це теж дуже такий цікавий ефект робиться, і там ми залишаємо там тільки камінчики такого плану. Загалом гратись можна багато, з різним матеріалом, просто тут вже дивитися, що можна використати. Як я завжди кажу, не обов'язково це мають бути іграшки, можна використовувати спокійний побутовий матеріал, який у вас є вдома. Просто включати треба спостережливість і фантазію. І можна придумати дуже класну гру для взаємодії. Пам'ятайте, що в залежності від того, на якому етапі знаходиться ваша дитина, ця гра може бути мовчазна, де ви просто взаємодієте поруч і ви вчитеся гратися разом. Просто поруч вона собі сипить, ви собі сипете. Може бути етап спільної гри, де я тобі сиплю, ти мені сипеш, я тобі, я ховаю, ти шукаєш. Такий етап гри якби наступним, якби кожен раз ускладнюємо свої цілі, свої задачі для того, щоб підніматися по тих щабельках все вище і вище. Далі наш наступний етап вже виконання вказівок, якихось інструкцій, а шукай морквочку, а шукай яблучко, а сади морквочку, а годуй зайчика, а дощик падає на зайчика, а дощик падає на песика, а хто це? Гав, а хто це? Там, якщо це зайчик, фур-фур, і там, чи, чи перший склад, чи перше слово. Тобто все залежить від того, на якому рівні знаходиться зараз дитина, і по складності навиків, на який ви навчальну ціль зараз переслідуєте, а може це бути просто місце для вашої взаємодії з дитиною, де ви не будете переслідувати навчальних цілей, а ваша основна ціль буде просто емоційний контакт з дитиною і гра спільна з дитиною, де ви разом проводите приємно якийсь вільний час. Дякую вам, що дивитесь. Нагадую вам, що ви можете писати у коментарях свої ідеї, які я буду з радістю використовувати у своїй практиці. Щиро буду дякувати за ваші вподобайки, це мене надихає і дає мені ресурсу для запису нових відео. До зустрічі! Слава Україні!